Щоб змінити світ, потрібно його побачити. Почнемо зі своєї країни. В сьогоднішньому випуску. Містика, колоритні українські села, література. Пройдемося місцями гоголівського натхнення. Дива природи у загадковому селі на Житомирщині.
Січень місяць у кам'яному селі живі метелики.
Церква у водоспаді. Голубці із листям хрону та із вишнями.
Отак, ножку біля ножки.
Таким пригощають тільки на Закарпатті. Українська Венеція і дикий Пеліканій острів.
Ничего в природе не могло быть лучше. Вся поверхность земли представлялась зелено-золотым океаном, по которому брызнули миллионы разных цветов. Тарас Бульба.
Таким український ранок в степу побачив Микола Васильович Гоголь. І таким змалював його у своїй повісті Тарас Бульба. І це не просто літературний пейзаж, це образ батьківщини, прекрасної, сильної. Ця знаменита гоголівська образність зародилась тут, на його рідній Полтавщині. І сьогодні ми підемо особливим маршрутом, маршрутом його натхнення. Сам класик буде моїм гідом. Сорочинці. Навіть якби ми з командою мали на меті знайти людину, що не чула про це село, навряд чи нам би це вдалося. Навіть ті, хто не читав знамениту повість класика, знають, де воно знаходиться і чим славиться на весь світ. До слова, головним чином, завдяки Гоголю.
Дорога верст за 10 до местечка Сорочинец кипела народом, поспешавшим со всех окрестных и дальних хуторов на ярмарку. С утра еще тянулись нескончаемые вереницы, чумаки с солью и рыбой. Горы горшков, закутанных в сено, медленно двигались. Сорочинский ярмарок.
Ми з командою вирушили сюди в ярмаркове міжсезоння. Саме тоді можна як слід розгледіти і легше віднайти ще більше цікавого поза межами торговища. Як от відновлений маєток сімейного лікаря Гоголів Михайла Тарковського, місце, де народився майбутній містик. А от усього за кілька десятків метрів розкішна Спасо-Преображенська церква, початок XVIII століття, між іншим. До неї часто заходила помолитися мати Гоголя.
Та все ж, як не крути, а більшість туристів стікаються сюди у серпні, в той самий час, що так яскраво описаний на гоголівських сторінках. Ось тут це все відбувалося за часів Гоголя, та й в нашому 21-му ярмаркують на тому самому полі. Утім, не саме місце так припало до душі класику, хоча це його рідне село. Душа сорочинців в його майстрах, і ми навідаємось до одного з них. Ковалі, вишивальниці, різьб'ярі, але здебільшого тутешні краї славні гончарами. Воно й не дивно, адже на цих землях одне з найбільших в Україні родовищ глини. Неподалік Сорочинців в Опішні на мене чекає тезка Гоголя і один із найстаріших гончарів Сорочинського ярмарку. Яка краса у вас тут! Вітаю, Микола Гаврилович! Це для мене честь насправді.
Вітаю. Вітаю.
Навчите мене?
Качаємо шарик.
Кульку.
Кульку зробили.
Недолугий хвостик.
Нічого, нічого.
Гоголь дуже якось смачно змальовує мисочки розписані, макітру. Були у вас такі?
Були, були. І по темі Гоголя було. Робили чортів. Це, да.
Чортів робили? Свистульки, баранці, ось такі рибки, як у мене. Напевно, такі самі іграшки були і в майбутнього письменника. Власне, звідси й такі багаті образи в його творах. А от містичне в них зростало із казками та народними історіями, разом із самим письменником у селі Гоголеве. Тепер воно так і називається по праву.
Заперлась белая панночка в своей светлице, горько сделалось ей, стала плакать, глядит, страшная черная кошка крадется к ней, шерсть на ней горит, и железные когти стучат по полу. Травнева ніч або утоплена.
Мало хто із туристів знає, що і ця містична історія, що згодом з'явилася на сторінках гоголівської травневої ночі або утопленої, сталася і з автором в реальності. Ось тут, у Гоголевому, у садибі його батьків. Якось старші поїхали у справах, а маленького Нікошу лишили вдома. Нікоша, так Гоголя називали домочадці. Хлопчик прокинувся вночі, почувши нявчання. І уже за мить, уставши із постілі, побачив кішку, що поволі підкрадалась до нього. Ось те саме місце, де закарбувався той спогад.
Попри те, що Гоголі Яновські були поміщиками, відновлений родинний маєток виглядає доволі скромно, всього 10 кімнат, а зовні цілком вписується у сільські пейзажі. Старий парк, невеличкий грот, альтанка на березі річки. Влітку маєток потопає в густій зелені, а нині весь у голому гіллі, ніби обплетений павутинням. Доволі містично.
Чудный город Миргород, каких в нем нет строений, и под соломенную, и под очеретяную, даже под деревянную крышею. Направо улица, налево улица, везде прекрасный плетень, по нем вьется хмель. Повість про те, як посварився Іван Іванович з Іваном Никифоровичем.
Як не старайтеся, а будучи у Миргороді, ви навряд чи обійдете тематику Гоголя. Вона тут скрізь, у вулицях, музеях, у скульптурах. Отак просто на вулиці можна зустріти Пацюка, <laughs> знайомий герой. Гоголь бував тут десятки разів і на честь цього міста назвав свою відому збірку. Вія, Тараса Бульбу, Івана Івановича, що посварився з Іваном Никифоровичем. Усіх їх об'єднав Миргород. А пам'ятаєте, Микола Васильович якось згадував міську калюжу. Так от вона, не на сторінках, цілком реальна. Миргород часів Гоголя нагадував село-вулицю, пронизане волелюбним духом, колоритне. Містечко виникло ще на початку 17 століття від великого козачого полку, а згодом тут осіли родини козачої старшини. До однієї з таких Гоголь навідувався погостювати. Сьогодні, словами того ж класика, не той уже Миргород. Про минуле пам'ятає лише центр містечка. Сучасний Миргород більше схожий на великий бальнеологічний санаторій. Санаторій із багатющою історією.
Сыплется величественный гром украинского соловья, и чудится, что и месяц заслушался его посреди неба, как очарованное дремлет на возвышении село. Еще белее, еще лучше блестят при месяце толпы хат. Вечори на хуторі поблизу Диканьки.
Якось так я і уявляла собі Диканьку, коли читала знамениті вечори на хуторі. Хати зі солом'яними стріхами, паркани, прикрашені горщиками, шинок, старий став. Звичайно, це вже відтворена атмосфера, але, судячи із особистої переписки Гоголя, місце те саме. Той самий містичний і загадковий хутір, описаний ним не в одній повісті.
Хутір козака Проня, якщо вірити історичним картам. Знаходиться він на околиці Диканьки і вже цілком туристичний. Отак можна посидіти в очікуванні черевичків у котрійсь із садиб, відвідати фестивалі, побувати на тематичних екскурсіях, просто відпочити з родиною. Чого тільки не робиться нині у гоголівському містичному хуторі. Утім, їхати сюди та й усім маршрутом, не читавши повістей, як на мене, безглуздо. Адже унікальність цих місць в їх образності. Скрізь живі ілюстрації. Здається, ніби крокуєш сторінками творів класика, і відверто уявляється, що й сам Гоголь іде поряд.
Порожні, я б навіть сказала, примарні села, дикі чагарники і дорога, якою, здається, легше було б іти пішки. Це все мій нелегкий шлях стародавнім Поліссям. Таке враження, що ось він, край світу. І дуже важко повірити, що колись тут вирувало життя. Я на Житомирщині і зараз наближаюся до одного із найзагадковіших місць України – до Кам'яного села.
Знайти його самотужки у лісових житомирських хащах практично нереально. Місце, подейкують селяни, здатне ховатися від сторонніх очей. Тутешнім лісникам часто доводиться вирушати на пошуки заблукалих туристів. Тож я заздалегідь домовилася з місцевим гідом.
Усе, як і описував мій провідник. Гляньте, ці валуни дійсно нагадують сільські хатки. Вони так зручно вмощені вздовж дороги. Жителі навколишніх сіл уже багато поколінь спостерігають тут якісь дивні перетворення. Кажуть, люди, які побувають у кам'яному селі, виходять звідси якимось щасливими.
Ані телефон, ані інші гаджети тут не працюють. Село ніби навмисне блокує сигнали і знеструмлює прилади. Юрій каже, тут немов окремий світ.
Людина вже ніхто нікуди не поспішає, тут інші відчуття і простору, і часу. Воно нейтралізує негативні реакції, негативні моменти. І тут можна привести себе в рівновагу.
Кам'яні валуни дивовижних форм і подекуди просто величезних розмірів. Як і коли вони тут з'явилися, досі лишається загадкою. Єдине, що знають учені напевне, це те, що глибам понад мільярд років. Геологи припускають кам'яні вулиці виступи кристалічного щита. А от містяни певні, камені – то сліди присутності інших цивілізацій.
Що глибше я заходила у село, то більше починала вірити саме у містичну версію.
Дивні ці камені насправді. Погляньте, от на кількох валунах я побачила отакі продовжі, такі от шви. Таке враження, <laughs> ніби цей камінь хтось спаяв. І рівненький же який.
А от іще одне природне диво – камінь-компас. Неймовірно, але він розколовся, точно вказуючи на сторони світу. До речі, люди, які мають можливість бувати у кам'яному селі, часто стверджують, щоразу дивуються чомусь новому. І зі мною таке сталося.
Ви бачите те саме, що і я? Січень місяць, січень місяць у кам'яному селі живі метелики. Погляньте.
Лимонниця посеред зими, а зазвичай ці метелики з'являються тільки у квітні. Містика не інакше.
Туристичні гіди називають це маленьке село наймальовничішим на Поділлі. Сміливо, правда? Але знаєте, мені вже віриться. От де-де, але в глибинці Хмельниччини я ніяк не очікувала зустріти атлантів. Маліївці – колишня резиденція Яна Орловського, фаворита останнього польського короля.
Він також був одним із найвпливовіших поляків XVIII століття. Маліївці Орловський викупив ще 1785-го. Тоді за кілька років облаштував ось таку собі пишну резиденцію. Атланти? Та це тільки для розігріву, що називається. А ось ці мармурові стовпчики, знаєте, що це? Це, увага, парковка для екіпажів. У сам палац доступу немає. Тепер у панських покоях відпочивають дітлахи. Тут уже довгий час розташована державна здравниця. Але панський парк доступний, і там не менш цікаво.
Оце знахідка. Оце я розумію панський парк, голова лева, все як належить. Фонтанчик десь віком у кілька століть, а як зберігся. Приблизно як у Людовика XIV, але тільки у нас, в Маліївцях.
Парк, правда, нині більше нагадує гай, хоча ще й до сьогодні лишилися ті самі доріжки, якими прогулювалися тутешні пани та їхні гості. Дерева, наче з казки.
Матінко рідна! Друзі, у мене просто естетичний шок. Це якесь ландшафтне диво. От що сказати, вміли багатії розмахнутися у 18 столітті. Чого душа бажає? А 18-метровий водоспад із гротом. Будь ласка.
Рукотворний водоспад навіть одразу не віриться. Та ось він, і з роками стає все красивішим.
Коли вони тут побудували власну резиденцію, із водоспаду до палацу було прокладено підземний хід, який з'єднував верхню печеру водоспаду із покоями пана Орловського. І тому вони часто тут відпочивали і проводили свої дозвілля.
А ми ще в Україні взагалі? Ну це точно вже не французький лоск, а більше нагадує якусь Мезоамерику. Житло має, як на мене.
Схоже на декорації. Хоча частково так і є. Уже із розмови з місцевими дізналася, що водоспад цей з'явився задовго до появи тут польських панів. Скеля непроста, намолена. Ще в XI столітті тут стояв печерний монастир Іоанна Предтечі. До речі, вода з давнього джерела ніби ширмою прикривала чернечі келії й іконостаси.
Нульовий кілометр. Я гадаю, це одна із найвпізнаваніших точок південно-західної української межі. Тут Дунай впадає у Чорне море. І з цього місця рукою подати до сусідки Румунії. І звідси починається не така розрекламована, але не менш романтична українська Венеція. Я гадаю, ви здогадалися, що сьогодні я їду у Вилкове.
Усе, що я знала про це містечко до сьогодні, це те, що воно стоїть на воді. 300 років тому тут не було ані човнів, ані будинків, самі морські мілини. Та тепер у цій колоритній місцині життя без перебільшення вирує.
Ні, це, звичайно, не Венеція, річка більше нагадує Ніл. Але що найперше притягує мій погляд, так це величезна кількість човнів. Практично у кожної тутешньої родини є свій водний транспорт. От гляньте, вони припарковані біля будинків, ніби автівки, навіть гараж є.
Водним шляхом тут можна дістатися до будь-якого куточка міста. Перевозять вантажі, їздять до себе на городи, на базар, до школи. Інколи навіть худобу на випас на сусідні острови везуть човном.
У містечку 40 кілометрів каналів, тому людям доводиться імпровізувати і будувати ось такі тротуари дерев'яні.
Це єдине місце в Україні, де землю під будинок не купують і її створюють.
Дунай – одна із самих мутних річок Європи. В кожному кубічному метрі дунайської води біля 400 грамів є мулу. Люди брали цей мул і створювали штучні оці островки.
Лад тут почали наводити перші жителі, старообрядці. Липовани й досі тут живуть. Правда, не у самому Вилковому, а на ближніх островах.
Добрий день!
Добре, добре, добре.
А це ви острівна господиня?
Ну, якщо люди кажуть, то, мабуть, так воно і є.
Мені сказали, вона тут, що тут можна відчути справжній такий прийом по-вилківськи.
Тетяна Яківна – жінка-вогонь. Такої людської енергетики я давно не відчувала. Це все знаменитий липованський прийом. Одразу екскурсія та анекдоти. А ще мед, вино і коронна липованська юшка.
Уху мы варим на печке в таком прекрасном казане.
Оце казан!
О!
Уха! Боже, та я б там сама помістилася. Це ви так багатенько її варите.
Ну, а как же, семья большая, <laughs> и людей бывает много, поэтому дедовским методом.
Як же ж тут мало часу. Рушаю далі. Неподалік є так званий Пеліканів острів. Тільки тут, у Дунайському біосферному заповіднику, ви зможете побачити цих птахів так зблизька і в такій кількості.
Лише 30 кілометрів від центру Європи. Це практично околиця України. Гадаю, багато туристів, що приїздили відпочивати на Закарпаття, не раз проїжджали повз селище Великий Бичків. А я от вирішила зупинитись і знайшла тут чимало цікавого. Наприклад, ви знали, що це офіційна українська столиця голубців. 25 видів. У мене від цих думок уже в голові паморочиться. В одному із тутешніх дворів зібралися найвправніші господині, і я вже напросилася до них на майстер-клас. Ось і капустку прихопила.
Оце гостинність, жива музика, національні костюми. У таких умовах мені ще не доводилося куховарити. Перш ніж розпочати роботу, розминка. Традиційна місцева.
Отак, ножку біля ножки.
Ох, і весело починається кулінарна екскурсія. Але моя ціль – голубці. Здається, вони для тутешніх селян найголовніша українська страва. Навіть важливіша за борщ. Крутити їх місцеві дівчата починають вже у молодшій школі. Ще пак, стільки варіацій опанувати. У бичківських голубцях чимало національних смаків. Румунські, польські, угорські і, звісна річ, українські.
Розказуйте мені, мені вже так цікаво, бачу стільки начинок, це дуже апетитно.
Без голубців у нас не обходиться жодна неділя, жодне народне свято і, звичайно, жодна поважна гостина. Перловку ставлять у голубці, з крупиками в нас є голубці, голубці з грибами, овочеві голубці.
Отак, м'ясною начинкою тут уже нікого не здивуєш. А от із печеною бужениною – так, це по-бичківськи. А обгортки – це окрема тема. Листя хрону, буряка, винограду, кольорабі. Хіба із кропивою голубців не роблять. Ох, і важко жити від тутешніх господинь. Але треба, фігура мені не пробачить. Крім того, голубці – це не все, чим може здивувати Великий Бичків. Я дізналася, що тут живе найвища людина Закарпаття. Кажуть, чоловік сором'язливий, але я принаймні зайду привітатися і побачити. 2,17 зросту. Ну і Василь. Певно, це все через тутешні голубці. Я почуваюся першокласницею. Він не дає інтерв'ю, але охоче позує для туристів. Жива візитівка села та й годі. Земля крейдового періоду. Отак ніби жартома, проте абсолютно правдиво називають місце, яке ми з командою «Україна вражає» обрали для сьогоднішньої мандрівки. Його прекрасно видно на космічних знімках, а от на туристичних мапах цей край чомусь несправедливо затертий. Це унікальні білі гори під Сумами. Ідемо відкривати їх наново. Білі гори. Якщо відверто, назва мене спочатку збентежила. По-перше, гори. Звідки вони на рівнинній Сумщині? Та ще й білого кольору. Я приїхала до маленького села Могриця. Звідти мені довелося йти пішки кілька кілометрів. Незручно тут на колесах. Я вже зовсім близько. І, знаєте, не можу позбутись дивного відчуття. Такі пейзажі схожі чи то на долину пірамід, чи взагалі на іншу планету. Красива горбата поверхня так охайно прикрита напіввисохлою травою. Кажуть, це колишнє морське дно. Припущення не безпідставні, адже це не просто скелясті виступи породи, це чиста крейда, просто замаскована. Вчені доводять, що територія України уже в протерозої, а це 2 мільярди років тому, була вкрита крижаним океаном, і він був живим. І тут, на краю Сумщини, селяни і туристи часто знаходять сліди цієї давньої водойми, як то залишки молюсків.
Здесь находят очень много вот этих, как они называют, чертовы пальчики такие вот, вот как в песке. Вот, находятся даже иногда ракушки, но вот такие Ну, вот ракушки не пресной воды, а именно из морской, соленой.
Лише кілометр пішки, і ви зможете переконатися у цьому самі. Ось вони які – Сумські гори у розрізі.
Ну що вам сказати, виглядає дивовижно. Я згадала свою вчительку історії, от сюди б її. Знаєте, коли вона заходила в клас, одразу питала, де крейда? А ось де вона. І аж страшно, наскільки вона давня. Цей крейдовий кар'єр давно закинутий, але ж для нас, для туристів, це й на краще.
Насправді видовище вражає. А якщо ще й волю уяві дати, можна подумати, що перебуваєш десь в Антарктиді, поміж крижаних білосніжних брил. Емоцій та пригод буде ще більше. Чекайте на «Україна вражає» у новому збільшеному форматі. Поїдемо на пошуки легенд до Хотинської фортеці. Дістанемося дикого півдня, найбільший лиманний парк країни і кришталеве королівство в реальності, романтична печера під Тернополем. Наступної суботи.